Чи ви проект рішення не замінили?
Може, п'ятдесят шістого?
Мене немає.
Так, запит тринадцяте. Про звіт старости Калаглійського старостинського округу про роботу за дві тисячі двадцять другий рік. Прошу проголосувати за основу. Запитання?
Можна?
Да, будь ласка.
У мене питання. Можливо, в положенні про старосту це проговорено, я не уточняла, але стаття п'ятдесят четверта один закону України про місцеве самоврядування говорить про те, що староста звітує про свою роботу перед радою, кома, жителями старостинського округу. Тобто тут не стоїть або, тут стоїть і перед радою, і перед жителями старостинського округу. У мене пропозиція, щоб староста звітував перед жителями старостинського округу і тільки після того прийняти звіт на сесію.
Ну, ми вже друге викладаємо. Треба вже треба прийняти звіт.
Ну, стаття закону говорить.
Але пропозиція ваша, ну... Ще, будь ласка, є пропозиція депутата Пушнової.
Ну хорошо.
Став...
А чому ж юридична служба, чи хто там, який відділ, не слідкують за цим і не йдуть відповідно до закону? Ну вони ж повинні прозвітувати.
Ми положення з вами ще зараз не бачили, тому
Вони ж повинні прозвітувати.
Ну, воно повинно, мабуть, будуватися на основі закону, так?
прозвітують. Є старости в залі, вони прозвітують. Питання до старостів є по звіту? Це зрозуміло. Е, пропозиція Пушнової перенести питання?
Да, звітувати перед жителями і потім на наступній сесії прийняти.
Це Миколаївки?
Ні, це ми говоримо про Калаглію.
У мене є інша пропозиція. Прийняти звіт депутатів е, старост, і хай вони відзвітують ще перед виборцями на своїх округах старостинських.
Ми зараз...
двадцятого числа у нас будуть збори.
Ні, ми зараз, ми зараз говоримо про Калаглію.
Ірина Івановна, можна пунктом дописати в рішенні, що після прийняття
Тут не тільки Калаглія, тут і Калаглія і... Стоїть питання про Калаглію.
Да.
прозвітувати.
Е, пропозиція приймається.
Давайте добавимо, давайте приймемо Соломонове рішення. Добавимо в проект рішення пункт.
Ну, це ж пропонується.
Зобов'я... Ну, не зобов'язати, закон передбачає, що згідно закону до такого-то числа давайте, називайте, прозвітувати перед громадою. І ми проголосуємо за рішення в цілому, так? До якого числа ви берете на себе зобов'язання прозвітувати?
Да.
У нас двадцятого будуть знову збори в селі.
Зараз мова йде про Калаглію.
Про Калаглію.
До першого серпня, ставте до першого серпня, та й все.
До першого серпня.
Да.
Все, прописуємо до першого, ставлю на голосування пропозицію щодо додаткового дописання пункту в рішенні.
Так, все.
Нема? Голосуємо. За пропозицію.
Так.
За двадцять один, не голосував один. Питання ще. Пропоную в цілому з змінами, які ми тільки що проголосували. Будь ласка. За двадцять один, не голосував один. Питання прийнято. Слідуюче.
Чи ви проект рішення не замінили?